Пане Валентине, пропоную розпочати сьогоднішню нашу бесіду з обговорення останнього інтерв'ю нашого президента Володимира Зеленського, яке він дав американській телемережі CBS. В цьому інтерв'ю глава Української держави зазначив, що уже в травні-червні може відбутися новий наступ російських військ на Україну. Зокрема, український президент наголошує на тому, що бригади готуються до важливих для нас подій і вкотре акцентував на необхідності допомоги з боку партнерів. При цьому саме видання чомусь потрактувало слова президента в контексті неготовності українського війська захищатися. То як таки розуміти слова президента, його висловлювання, зокрема стосовно прогнозованого наступу?
Давайте почнемо з його комунікації. Да? Чому видання різні західні дозволяють собі інсинуації різні? Тому що, на жаль, українська влада обрала єдиний шлях комунікації – це через західні, власне, редакції, да, через західні видання. Я до цього ставлюся, ну, філософськи, звісно, але для мене дивно, якщо б, мовно кажучи, під час якоїсь операції на кшталт «Буря в пустелі» американська армія проводила комунікацію, ну, наприклад, через французьке видання, наприклад, да? І це було б не зовсім нормально, і ми знаємо історії, коли якийсь там Джонсон з New York Times, ну, фактично через ЗМІ дав ляпаса українській владі, коли написав все, що хотів, і з викривленням ситуації. Да? Тому мені це дуже не подобається. Мені подобалась би ситуація, коли б був би пул дуже конкретний і були б рівні можливості українських видань і іноземних. Я розумію, що потрібно донести різні необхідні такі меседжі, особливо стосовно зброї, стосовно військової підтримки і всього іншого, але ну, цей шлях має похибки, і похибки ці дуже негативно впливають на українське суспільство. Ну, зрештою, це справа глави держави, і він це обрав, і дзеркально він отримуватиме, ну, негативну ситуацію як відповідь від цього. І зрештою, те, що ви сказали, що видання негативно оцінило здатність українського війська здійснити опір. Ось це якраз і пряма така ситуація, тому що західні видання, особливо такі, як New York Times, Wall Street Journal, Hill, Atlantic Council. Дуже часто я спостерігав, коли там відбувалися антиукраїнські меседжі. Чи це є результат підкупу, чи це є результат якогось впливу російських спецслужб, важко сказати, тому що, ну, умовно кажучи, ми зараз спостерігаємо навіть таку ситуацію, і, до речі, вона була описана в західних ЗМІ. Я вже зараз от не скажу точно, яке з ЗМІ написало це, але було чітко сказано, що те, що відбувається в Конгресі, і те, що відбувається з Джонсоном і з українською допомогою, це результат роботи в лапках друзів, да, російських друзів, американських парламентаріїв. Да, якось так було сказано. Можу не точно сказати, але це було написано в західній пресі. І це свідчення усвідомлення того, що, а ми ж знаємо, що, наприклад, той же Майк Джонсон, він потрапив у Конгрес завдяки російським ресурсам фінансовим. І це, ну, це чіткий сигнал про вплив російських спецслужб на світові події, да, будемо так казати. Тепер повернемося безпосередньо до нашого фронту. Чи здатна Росія проводити наступ влітку, як це сказав президент Зеленський? Так, здатна. Але є нюанси, про які ми так само маємо казати. Ну, перший нюанс. Дуже показово, що після так званих виборів президента в Росії, да, в лапках, ну, скажімо, бо це театральна постановка, оперетка, як казав Булгаков. Значить, після цього не було оголошено війни Україні, не було оголошено тотальної мобілізації. Що це означає? Це означає, що в Росії дуже добре розуміють, що тотальна мобілізація лише налякає населення, але не вирішить проблем. Чому не вирішить? Тому що можна мобілізувати і кілька мільйонів московських цих, ну, як би тут м'якше сказати, будемо говорити так, варварів, да? Дуже-дуже м'яко. Можна це організувати, але не можна організувати їх швидку підготовку. Реально не можна. Ну, експерти російські кажуть, що це для цього потрібно до 12 місяців. Ну, добре, якщо використовувати навіть 16 спеціальних нових центрів, які були зроблені ще з 22-го року на базі навчальних закладів, якщо використовувати білоруські можливості, якщо використовувати усі наявні можливості, Росія не має все ж таки шансів швидко підготувати більше ніж 150-200 тисяч людей протягом кількох місяців. Немає. Тому, власне кажучи, висновок такий: якщо і наступ можливий, то він буде здійснюватися на одному-двох якихось напрямках, ділянках. І, власне кажучи, це дуже проблемна сторона Росії, тому що окрім особового складу є ще питання техніки. Пригадаємо, що ще минулого тижня військова розвідка Великобританії зафіксувала через знімки, через різноманітні можливості, технічні можливості розвідки, що в Росії близько 40% старої бронетехніки розконсервовано. Тобто вони зараз більше розраховують на стару техніку, ніж на виробництво нової. І тому в них проблема А з особовим складом, який недопідготовлений, і Б з технікою. І це означає, це, звісно, не зменшує якихось загроз, тому що вони, ну, ми знаємо, як вони готові до різних м'ясних в лапках штурмів і всього такого іншого, але їх потенціал набагато менший, ніж про це зараз ми можемо говорити. І, власне кажучи, це тепер другий момент – здатність українського війська. Ну, взагалі, це просто те, що написали в західному виданні, що українське військо менш здатне, ніж раніше, це просто ну, елемент інформаційно-психологічної операції, хоча я не виключаю, що цей елемент спрямований, власне кажучи, на західну аудиторію, на те, щоб швидше отримати зброю для України, зброю і боєприпаси. Тому що мені сподобалась більше інша публікація, де було написано наприкінці минулого тижня, що скоро Україна буде завалена в лапках боєприпасами. Чому? Тому що і мільйон в рамках чеської ініціативи має вже в квітні, а не в червні почати старт боєприпасів, постачання боєприпасів. І ті європейські обіцянки, які були оголошені, вони свідчать, що ще 170 тисяч боєприпасів мало піти у березні, і зараз у квітні ну, фактично ще додатково та частина боєприпасів, яка разом з 170 тисячами створить 500 тисяч. Да? Тобто питання боєприпасів має бути закритим в найближчі часи. Більш проблемним є питання ракет до засобів ППО і збільшення кількості ППО, але, здається, і тут Захід починає дуже швидко реагувати і всі ці речі, ну, так би мовити, постачати і готуватися до постачань. І тут лідером безумовним є Німеччина, але не тільки, я думаю, що Європа в цілому прокидається, і в цьому сенс сьогодення, що Європа прокидається, і тому немає жодних підстав казати, що українське військо буде гірше реагувати на наступ, ніж раніше. Да? Я гадаю, що буде так само сточувати наступальні можливості і сточувати мобілізаційний потенціал. І зрештою ми побачимо історію, яку я вважаю показовою. Це 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту, яка минулого року, ну, ровно, здається, рік тому, да? Ну, в березні, здається, 23-го року, вона потрапила в таку халепу, що було знищено під Вугледаром, ну, майже вся вона була знищена фактично з технікою. Да? І тому ми бачимо ситуацію зараз паритетну на сьогоднішній момент. І на сьогоднішній момент ми можемо казати про необхідність українського війська просто встояти в 24-му році і готуватися до 25-го, коли можуть бути зовсім інші сценарії.
У контексті своєї відповіді ви акцентували на тому, що російські війська, ймовірно, під час цього наступу будуть сконцентровані на одному з напрямів. Чи можемо ми сьогодні спрогнозувати, який саме буде напрям і які регіони будуть під ударом у разі цього наступу?
Насправді, противник намацує, так би мовити, найбільш слабкі місця, якщо казати в цілому, да? Але якщо казати про стратегічні можливості, то зрозуміло, що для режиму злочинного в Кремлі важливо зараз в лапках завершити ситуацію навколо Донецької і Луганської областей. Тому, на мій погляд, що передусім варто очікувати це на тому ж напрямку тиску щодо захоплення до кінця Луганської і Донецької областей. Але це не зовсім факт, тому що якщо буде намацаний, скажімо, більш слабкий момент або більш слабкий напрям буде намацаний, наприклад, на Запорізькому або на Харківському напрямку, да, то безумовно, що ворог буде використовувати різні такі можливості і буде перекидати свої війська у такий спосіб, щоб досягти якогось тактичного успіху. Чому це так? Передусім тому, що будь-які речі, будь-які дії будуть використовуватися для демонстрації в лапках досягнень. І для режиму кремлівського зараз найважливіший момент – це в 24-му році продемонструвати, що є певні якісь досягнення, будемо казати так, у захопленні нових територій. Ось це є головним. Неважливо, де ці території знаходяться. Ось приблизно так це виглядає.
Стосовно харківського або запорізького напрямів, зараз в російських медіа активно поширюється інформація, що Кремль має на меті до 2026 року захопити Харків, Дніпро та Запоріжжя. Водночас головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у своєму нещодавньому інтерв'ю заявив, цитую, «Якщо росіяни рушать знову на Харків, то він стане для них фатальним містом». Як все ж таки нам трактувати ці різні позиції? Що тут може бути, скажімо так, золотою серединою? Чи вдасться їм захопити ці три міста?
Ви знаєте, є на це філософська відповідь, да? Коли перси прийшли до Фермопіл і царю Леоніду, спартанців, да, сказали, що нам треба ключі від Фермопільського проходу. Да? А він їм сказав дуже лаконічно: «Прийди і возьми». Да? Так і тут філософська відповідь може бути в цьому сказана, да? <laughs> Висловлена. Але зрештою, якщо казати про технологічні нюанси і про те, яким великим містом є Харків за своїм географічним положенням і, скажімо, за площею, да, то розраховувати на те, щоб оця путінська свора, яка Авдіївку не могла взяти 2 роки, да, щоб вона пішла на Харків, абсолютно погоджуюсь, що це буде їх фатальна помилка, але я думаю, що вони до цього не дойдуть, що ця заява має суто психологічний характер, і йти на Харків або на інше якесь місто українське вони не будуть. Я в цьому переконаний. Вони цього зробити не здатні, принаймні до осені 24-го року точно. Да? Точно до осені, за моїми спостереженнями щодо підготовки їх армії контингенту.
Також серед останніх заяв Сирського є і теза про відсутність необхідності в мобілізації 500 тисяч осіб. Хоча ще в грудні ця цифра озвучувалась саме такою. Ну, зокрема, от президент у своїй звітній прес-конференції її озвучував з посиланням на дані Генштабу. Чому, на ваш погляд, ця цифра змінилась? Так, ми знаємо, що був проведений аудит, але менше з тим. І якщо ви можете там спрогнозувати, яка потреба зараз у резервістах?
Ну, давайте дивитися на справу у такий спосіб. Перший момент. Чому відбулася зміна головнокомандувача? Тому що психологічно генерал Залужний був незручним для верховного головнокомандувача і був таким собі психологічним подразником. Чим Сирський для нього кращий? Да? Тим, що Сирський готовий бути більш гнучким і вирішувати якісь проблемні питання, не перекладаючи їх на плечі верховного головнокомандувача, хоча, безумовно, за мобілізацію відповідальний в головному такому, в ключовому стратегічному сенсі саме президент Зеленський, саме верховний головнокомандувач. Це один момент. Сирський намагатиметься вирішити це питання на якомога більш гнучко і за рахунок резервів, які існують в самій армії. Наскільки це можливо? Так, це можливо. І якщо цим буде займатися безпосередньо головнокомандувач Збройних сил, то певну кількість людей він 100% знайде. Да? Другий момент. Візьмемо ті емоційні заяви, ну, емоційні на перший погляд, які лунали, ну, наприклад, минулого тижня, позаминулого, з фронту, про те, скільки потрібно людей. Ну, зокрема, була оголошена цифра 250 тисяч. І мені здається, що це саме та цифра, яка була, ну, так би мовити, на емоційному рівні оголошена, але насправді є висновком з того, що Висновком якраз з можливостей армії знайти внутрішні резерви із необхідністю залучення мінімальної кількості людей ззовні, ну, тобто з населення, яке має бути мобілізоване. Ось мені здається, що ця цифра дуже реалістична, 250 тисяч. Вона пролунала від, здається, військового командира Да Вінчі, да? Але це не так важливо. Важливо, що вона пролунала і вона зафіксована. Мені здається, що вона не є зовсім емоційною, а є таким аналізом і розрахунком на певні реалістичні речі. Ось чому я так думаю.
Якщо ми вже з вами зачепили тему кадрових ротацій, то буде цілком слушно поговорити і про останню, можливо, навіть найгучнішу за тиждень, який минув. Це, власне, звільнення Олексія Данілова з посади секретаря Ради національної безпеки та оборони України. За часом, не знаю, можливо, це дивний збіг, а можливо, ні. Сталося це якраз після його резонансного виступу на Київському безпековому форумі. На вашу думку, чи варто поєднувати ці дві події? І також у цьому ж контексті я би попросив вас прокоментувати призначення Олександра Литвиненка на посаду секретаря РНБО.
Вислів на безпековому форумі пана Данілова, він був, ну, певною мірою резонансним, да? Але, зрештою, результати його заяви були повторені. І повторені були самим президентом Зеленським про те, що у нас немає жодних можливостей впливати на ворога, окрім того, щоб вражати оці нафтопереробні можливості, нафтопереробні заводи і здійснювати у такий спосіб, зменшувати можливості експорту Росії. Це один бік питання. Але інший бік питання, подивіться, минулого тижня практично не було уражень НПЗ. І це означає, що українська сторона таки прислухалася до західних порад, які виплили у, будемо казати, публічний простір через одне з видань. Да? Тому є певний момент зв'язку з цим, да? Але зрештою, секретар РНБО не є подразником і не був подразником, якщо брати Данілова, він не був подразником безпосередньо для Зеленського. Подразником він, можливо, був для голови Офісу президента, для Єрмака, який ну, фактично є одноосібним утворювачем і проводником, будемо так казати, і внутрішньої, і зовнішньої політики України. Що стосується пана Литвиненка, то з одного боку, Олександр Литвиненко має дуже потужну, я б сказав би, аналітичну підготовку, позитивно сприймається на Заході, і тому він цілком влаштовує як фахівець. З іншого боку, він є дуже гнучкою особистістю, яка не буде якісь робити заяви навіть такого рівня, як робив Данілов. Да? Тому він є більш зручною постаттю для такої ну, позиції, як секретар РНБО. І, власне кажучи, от в цьому є і ну, результат, в цьому є і сенс його призначення. Тобто, з одного боку, фаховість, я б сказав би, дуже висока, з іншого боку, гнучкість дуже приємна для Офісу президента. От і всі, так би мовити, розклади цього питання.
Минулого тижня ми значну частину нашої бесіди присвятили обговоренню теми обстрілів енергосистеми України. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко повідомив про те, що цілком імовірно у другій половині липня будуть відключення електроенергії знову, але він при цьому виключає, що можливі блекаути. Як ваш центр аналізував ситуацію, яка зараз складається у нас з енергетикою?
Ну, тут мені важче казати, бо це трішки інша тематика. Да? Це вже тематика суміжна з військовою. Тут дійсно ми маємо прислухатися до фахівців саме в цій темі. Якщо казати про суть питання, то, звісно, ми розуміємо, що Росія намагається посіяти хаос, посіяти всіляку небезпеку для населення, для мирних мешканців України, і це так само зрозуміло, що вона буде це робити і далі. Бо для злочинного путінського режиму важливо, щоб максимальна кількість людей залишила Україну і все зробити, ну, в лапках, як в Маріуполі. Да? Тобто почати туди населяти людей з інших територій, ну, Росії і здійснити такий мікс розбавлення всього, що там є. І це робити на тлі потужних інформаційно-психологічних операцій, як це робиться в них на Першому каналі, з різноманітних транслювання різноманітних історій про те, як в лапках держава Росія піклується про місто Маріуполь. Да? І так само вони розраховують на всі інші окуповані території. Це просто як приклад. Але якщо казати безпосередньо про можливості України протистояти, то тут ну, головним чинником буде, безумовно, західна допомога і можливість отримати належну кількість ракет для засобів ППО, можливість отримати боєприпаси для протиповітряних систем, для зенітно-артилерійських комплексів, але і не тільки. Дуже важливо, і це вже довів досвід Японії, допомоги Японії, саме отримання потужних систем, які будуть замінювати електроживлення. Да? І це так само є важливим чинником і в тому числі важливим елементом майбутнього перерозподілу енергетики в стратегічному сенсі. Це надзвичайно важливо. Україна є лабораторією і випробувальним майданчиком не тільки для зброї, а і для різних пристроїв, в тому числі для переходу світу, усього світу на інші елементи енергетики. І якщо це станеться, то Росію буде легше задушити і загальмувати їх розвиток, тому що Росія традиційно розраховує на сировину, на нафту і газ, на оці гроші, на ці прибутки, і якщо їх прибрати, то Росія не зможе розраховувати на той рівень агресивності, який зараз притаманний злочинному путінському режиму.